Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу проговорити одну таку болючу тему. Є у нас в державі така установа Центри комплектування та соціальної підтримки. Дуже цікава назва, ще більше суті цієї установи, цих установ. Нещодавно ми дізналися, чим в цих центрах займаються. Наприклад, Євгена Борисова, воєнкома Одеської області, керівника такого центру. Дізналися, що за цей час він збагатився, те, що було проведено розслідування журналістами-розслідувачами, встановлені факти купівлі особняка в Іспанії за 3,5 мільйони доларів, куча автомобілів, потім виявилося, що на ньому багато нерухомості в Україні. Нічого не подолало ці антикорупційні заходи, які у нас сьогодні установи, організації. Він собі косив бабло на людях, які хотіли відмазатися від мобілізації. Зараз після 3 місяців кричущих розслідувань, великого давління суспільства в соцмережах почали займатися цими центрами комплектування. Виявилося, що це повальна система, повальна схема. Буквально нещодавно була інформація, що по таких центрах, по воєнкоматах проведено більше 100 обшуків в 11 областях. Виявили змову з ВЛК, військово-лікарняної комісії, які за змовою з воєнкоматами надавали таку послугу, визнавали небоєздатним людей, що надавало право виїзду за кордон. Ця послуга коштувала приблизно 6 умовних одиниць. Тобто під час війни державна установа займалась мародерством. Орган, який мав займатися фактично комплектуванням, мав займатися майбутніми бійцями, доводити інформацію про те, Чим мають займатися люди на війні, як займатися з людьми, замість того, щоб займатися фактично донесенням суспільства, що таке оборона, що таке армія, чим вона займається, шукати людей здатних, мотивованих, вдосконалювати їх навики, готувати до участі в захисту країни, вони фактично налагодили такий бізнес, бізнес на крові, мародерство, викрадали фактично кошти у людей, знецінювали суть захисту батьківщини. От ще один такий приклад, чому я записую це відео. Буквально вчора у мене дитина зараз проходить, стає на облік, до 17 років треба стати на облік, і от вона проходить таку процедуру, стає на облік, і ну, фактично зараз там знущаються з таких людей. Вже більше 2 тижнів, третій тиждень пішов, не може пройти всіх там врачів і всі установи, тому що бездарна організація, просто приходить багато людей, вони приймають дуже повільно і приходять, заходять в воєнкомат, довго чекають, великі черги, не організована ця процедура, там або якісь талони, або ще щось. Ну, просто знущаються з людей і демонструють своє невігластво, своє негативне відношення до людей, фактично змушують платити якісь хабарі, змушують про щось з ними домовлятись, просто навіть даже просто організувати процедуру постановки на облік, ну, роблять з цього просто якийсь жах, просто знущання. От. Причому, знову ж таки, як реагує на це влада? Поки не було розголосу журналістів, поки не було тиску суспільства, влада на це не реагувала. Більш того, міністр оборони Резніков нещодавно заявив, що вони обов'язково займуться цим питанням, центром комплектування та соціальної підтримки. В чому ця соціальна підтримка? Я скажу, що той, хто там не був, просто не розуміє, що там коїться. Просто от простий приклад, людина зайшла і просто жахнулася всій державній системі, яка ну, просто прогнила і займається крадівництвом, знущанням над власними людьми. А от Резніков заявив, що Обов'язково центрами комплектації займуться і створять на їх базі ЦНАПи, але потім, після війни. Тобто ніхто не буде цим займатися зараз під час війни, коли конче потрібно нам зміни, перетворення. Міністр оборони не вважає за необхідним цим займатися і відкладає це в довгий ящик. Я вважаю, що це просто кричущі випадки. Я вже не знаю, як взивати до Зеленського, щоб він вирішив питання по Резнікову, але не так просто звільнив і призначив іншого невігласа, який буде продовжувати знущатись над народом. Сьогодні буквально прочитав новину. Сергій Марченко, міністр фінансів, обурений, що люди не хочуть повертатися в Україну і що це призводить до втрат надходження в бюджет близько 2 мільярдів доларів. Тобто вони розглядають українців як тих гусей, з яких можна общіпувати. Вони не займаються проблемою, як дійсно повернути людей, як створити умови, щоб люди хотіли захищати цю країну, щоб вони ототожнювалися з цією країною. От такі невігласи стоять на всіх посадах, на всіх державних установах, і існує фактично два світи. Люди, які хочуть перетворень, які борються за свої свободи, за незалежність, і невігласи, які зайняли всі чиновницькі посади і фактично знищують державу. Ну, такий емоційний, я вже говорив і повторю наступним відео, що треба робити, як убезпечити наші державні органи, державні інституції від таких невігласів, що треба зробити, щоб вони туди не попадали, чим мають зараз займатися ці центри комплектування. Перш за все, вони мають доводити, що таке армія, яка зараз ведеться війна, які види озброєнь є. Якщо говорити більш так комплексно, звичайно, Зеленський мав під час своєї презентації доктрини не говорити про канабіс, про легалізацію канабіса, а про легалізацію зброї, щоб кожна людина мала право отримувати короткоствольну зброю або автоматичну зброю. Більш того, має бути навченість. Саме от центри комплектації мають займатися Знаходити людей, які вільно володіють цією зброєю, у яких є хист до військової служби, у яких є мотивація. От, звичайно, мотивувати треба і фінансово. От я вже говорив, що знову ж таки звертаюсь до влади, що необхідно прийняти закон, за яким не може жодний чиновник в Україні отримувати зарплату більше, ніж бієць на фронті, на передовій. Жодна державна установа, жодна державна інституція, жодний державний орган, державне підприємство не має морального права отримувати зарплатню більше, ніж люди, що ризикують своїм життям, закривають всі косяки сьогоднішньої влади ціною свого життя. От. Ну і центри комплектації дійсно треба змінювати. Зеленський обіцяв ставити на ці пости людей після бойових дій з бойовим досвідом, тому що він не дійсно розуміють, які бійці потрібні на фронті, які навики вони мають мати, як їх готувати до цього, що треба давати їм. От, і цим треба займатися вже зараз, а не займатися, ну, фактично імітацією всього цього. Ми просто втратимо державу. Я взиваю піднімати ці питання, піднімати питання фінансування органів, реорганізації центру комплектації і соціальної підтримки. Це треба робити зараз і заставляти Зеленського, його команду або змінювати це негайно, або йти геть. Тому що ми не можемо, нас зараз ведуть фактично або на убой, або на договорняки, які фактично затягнуть цю ситуацію, і ми будемо знову ж таки або під впливом, або просто ми закінчимося, у нас не буде своєї держави. Треба, хлопці, щось робити, треба заставляти їх робити. Якщо вони не готові, вони мають піти. Слава Україні!